Всім привіт! Мене звати Шкуратенюк Яна. Я навчаюсь у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського на факультеті іноземних мов. І я запрошую вас на свою екскурсію. Приємного перегляду! Сьогодні я розповім вам про своє село, в якому я виросла. Це село Рахни-Лісові, що на Вінниччині.
I just can't get you out of my head.
Таємниці минулого розкриваються непросто, особливо тоді, коли над ними прошуміли віки. Однією із таких таємниць є історія подільського села Рахни-Лісові. Село розкинулось на рівному високому плоскогір'ї Волино-Подільської височини у середній течії річки Південний Буг. Розміщене за 70 кілометрів від обласного центру міста Вінниці та за 35 кілометрів від районного центру міста Тульчина. Південну околицю села опоясує залізниця сполучення Київ-Одеса, де функціонує залізнична станція Рахни. Населення села 4900 чоловік, ґрунти підзолисті, чорноземні. На північно-східній околиці села ліси, де ростуть вікові дерева, такі як дуб, граб, сосна, клен, береза, які займають площу біля тисячі гектар. Площа сільськогосподарських угідь 4000 гектарів, з них садових плантацій понад 1000 гектар. Своїми садами Рахни Лісові славляться на всю Україну. Крім садівництва, село здавна займається рільництвом: озима пшениця, ячмінь, горох, кукурудза, цукрові буряки, овочі та інші. На території села діють елеватор, залізнична станція, фермерські господарства, приватні підприємства, плодоконсервний завод, ремонтно-механічна майстерня, склад хімікатів, дві школи, два дитячих заклади, амбулаторія сімейної медицини, нова пошта, будинок культури, бібліотеки, сільські і шкільні, склад лікарських засобів резерву Міноборони України. Через село пролягає автомобільна дорога державного значення сполучення Київ-Кишинів. В селі функціонують понад 30 торгівельних точок. Кожної п'ятниці селяни мають можливість продати і скупитись на місцевому ринку. Діють Українська православна церква, Православна церква Московського патріархату, Римо-католицький костел, а також зареєстровані різні християнські братства – євангельські християни, баптисти, адвентисти сьомого дня, діти Єгови та інші. Історія села розпочалась дуже давно, адже ця територія була заселена ще 40 тисяч років тому, ще за тих часів, від яких не дійшло до нас жодних написаних пам'яток.
І ми не знаємо, що то були за люди. Адже можна сказати тільки одне, що це були люди дикі. Вони не знали ще ніякого металу, ні бронзи, ні заліза, а робили собі молоти й сокири з каміння. І це була вся їх зброя. Тому вчені й звуть цих людей людьми кам'яного віку. Пізніше на Поділлі були трипільці, а на території земель села Рахни-Лісові археологи-любителі й тепер знаходять залишки трипільської кераміки. Проходили роки, і рахнянські землі були під владою Литви, татарів, які здійснювали навали. Велися бої. І про один епізод бою старожили села по переказах своїх предків згадували. Було це ще у далекому п'ятому чи шостому столітті, коли татарські орди майже щороку плюндрували подільські землі. На місці, де тепер розмістилося село Рахни, була пасіка. Проживав тут її власник по імені Рахман. Було у нього п'ять синів. Одного разу із кучманського шляху від корчмів теперішнього Юліамполя відокремився невеликий загін татар у бік хутора. Старий Рахман наказав своїм синам і внукам добре озброїтись і чекати у засідці на ворогів. Жінки в цей час повинні були приготовити кип'ячену воду. Один свій курінь старий Рахман велів спалити, щоб татари подумали, що тут нікого немає. Коли завойовники злізли з коней, на татар звідусіль полилась кип'ячена вода, а із засідки вискочили добре озброєні рахмани. Весь татарський загін був розбитий, і лише один воїн поскакав до своїх. Після того сюди на хутір, де жили рахмани, татари не поверталися, а рід рахманів з тих пір розростався. Минали роки, століття, Поділля зазнало чимало бід, як і вся Україна, але життя продовжувалось. Давайте перенесемось в часі у 19 століття. 19 століття – це період бурхливого економічного розвитку країн Західної Європи. Російська імперія з її кріпосницькою системою була досить відсталою, підтвердженням цього була програна Кримська війна. В кінці 19 століття і на початку 20-го рахнянськими землями володів російський князь Микола Петрович Балашов. Його маєтки були у Шпикові і Рахнах. Балашов багато чого зробив у селі. Наприклад, завдяки йому Рахни славляться своєю залізницею, адже він зробив так, щоб одноколійку було прокладено через село. Пан приїхав у Рахни із Санкт-Петербурга і був вражений красою села, тому зайнявся будівництвом маєтків та садиби. Балашов мав свою оранжерею та клумби з гарними квітами, які зачаровували красою жителів села та гостів. Старожили розповідають про такий випадок. Один хлопець дівчині на вечорниці хотів принести квіти з панського квітника. Забравшись в парк, він зірвав квіти і вже кинувся тікати. Враз зачули собаки і за ним. Тільки встиг перекинути квіти, як оскалені собачі ікла вп'ялися в ноги, обв'язані постолами. Прибіг сторож і взяв його під варту. На другий день наказали хлопцеві зібрати ті квіти, ходити по селу, виголошуючи: «Я злодій, украв у пана квіти». Потім пан прийшов з хлопцем до його дівчини і запитав: «Ти його посилала за квітами?» Дівчина любила юнака, і їй нічого не залишалось робити, як сказати, що це через неї він поліз у парк. Пан посміхнувся і мовив: «Коли так, то готуйтесь до весілля, бо коли любов та краса в спільноті, любі перешкоди не страшні. На весілля великий букет вам подарую, а за те, що осоромив тебе по селу, на весіллі їздити будете на моєму фаетонові». Так і сталося.
Як Микола Балашов, його дружина Катерина Балашова теж робила великий внесок у розвиток села. І найбільшим її досягненням був дитячий будинок, який колись був розташований у цій будівлі.
Пані Балашова ще у 1878 році в Рахнах Лісових відкрила при своєму дворі притулок для бідних дітей та сиріт. Діяв він і після революційних подій 1917-20 років, уже при радянській владі, коли Рахни Лісові були волосним центром. Сюди, в Рахни Лісові, у важкі для країни часи попадали діти із різних кінців великої країни. Події 1932-1933 років були жахливі. Як відомо, у людей забирали все до останньої крихти. А згідно з прийнятою 20 листопада 1932 року постановою Раднаркому України про заходи щодо посилення хлібозаготівлі, заборонялося видавати зерно колгоспникам на трудодні, які не виконували держплану. Тоді в селі ситуація взагалі стала критичною. Частина рахнян, щоб врятуватися, втікали з села. Щодня в Рахнах Лісових вмирали десятки людей. Вулицями щоранку підводою їздив гуменний, люди його називали каплицею. Збирав трупи на полудрабок і вивозив на старе кладовище. Іноді одна могила ставала місцем поховання десятків односельців. Про перші жертви Голодомору сповіщав церковний дзвін, а потім і це було заборонено. Часом в розповідях рахнян, свідків тих страшних подій, звучать слова про те, що у голодні роки були в селі випадки людоїдства. Вони казали так: по селу поповзли чутки про те, що люди їли своїх дітей. Тому багато односельців почали проводжати і зустрічати свою малечу зі школи. Школярам давали хоч сякий-такий суп, та лише від однієї думки про випадки людоїдства стає моторошно. Але не можна безапеляційно засуджувати цих людей, адже то не лише їх провина, а вина провладних катів. Також вони казали так: на вулицях уже не було котів і псів. Люди ловили все та їли.
Після голоду здавалось все, але біди не минало, і почалась Друга світова війна. Багато рахнян загинуло у Другій світовій війні, і вдячні односельчани вирішили побудувати пам'ятник з викарбованими на граніті іменами загиблих героїв.
I just can't get you out of my head. Girl, your loving is all I think about. I just can't.
Кожного року жителі села приходять до пам'ятника та приносять квіти і ставлять у підніжжі цього великого пам'ятника.
There's a dark secret in me.
Don't leave me locked in your
Тож, мої любі екскурсанти, наша екскурсія підійшла до кінця. Але на завершення хочу сказати, що Рахни-Лісові – це село, яке має багату та насичену подіями історію, багато пам'яток та визначних місць, про які можна розповідати дуже і дуже довго. Це село – яблунева перлина Поділля, і воно має таку назву недаремно. На сьогодні це все, що я хотіла вам розповісти. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалась моя екскурсія. До нових зустрічей! Па-па!